Друзі, всім мої вітання. Е, Зараз знімаю передостаннє відео, е, в якому я розповім вам, які я фарби використовую і яке я приладдя використовую на пленері. Е, По-перше, по фарбах. Фарби я взагалі використовую більшість, майже вісімдесят відсотків це Van Gogh. Це одна з гілок фірми Royal Talens. Вона більш-менш недорога і не дешева. Використовую я двохсотки тюбики, тому що їх, ну, там багато фарби і мені вистачає на пленері, що не кожен день потрібно нові тюбики брати з собою. Ну, деякі етюди, деякі, ну, етюд, деякі блур і е, маленькі фарби я беру розбіли, це виходить фірми Роса. Е, у них там є рожеві цікаві розбіли, там жовті, е, блакитні. Е, ну, ось по фарбах майже все. Оце все моя палітра. Ну, там ще деякі є нюанси по розбілах, я просто вони в машині, я не принос їх. Е, е, замість ветоші я використовую туалетний папір. Найкращий, найкращий туалетний папір це обухівський, шістдесят п'ять метрів намотки. Е, чому він найкращий? Тому що він, по-перше, він плотний, по-друге, тут дуже така цікава намотка, її хватає надовго. І, ну, він, ну, я не знаю, я вже, мені здається, десять років його, десять чи більше використовую, і мені вистачає, я постійно паками його беру і надовго хватає. Потім я беру степлер, це обов'язково. Це коли збиваєш картини, я розповім трошки пізніше про збиття картин. Степлер, степлер я постійно купую Neo. Це майже найкраща фірма степлерів взагалі. Тому що, по-перше, їх моторесурс дуже великий, і при постійному використанні його хватає, ну, два-три роки як мінімум. Ну і тут до шістнадцятого розміру це великий степлер, він коштує десь, може, там дві-дві з половиною тисячі гривень, але дуже потужна річ. Далі, я використовую для віджиму фарб ось таку штуку. Ось подивіться, якщо будете замовляти собі, обов'язково з цими загибами. Вона більш-менш ну, нормально зроблена і її, ну, на більший час вистачає. Тому що в мене великі тюбики, вона швидко псується, псується і розшатується, але ж там її вистачає на пару-тройки місяців при постійній роботі з великими тюбиками. З маленькими, мені здається, що її вистачить на все життя. Якщо будете шукати її в інтернеті, шукайте В приладдях для перукарів. Це для перукарів, воно продається, от тільки зверніть увагу на ці загиби, бо там багато модифікацій різних. Ну і взагалі тут виходить у мене мастихіни, невеличкий набір, і пензлі там, для великих якихось площин і для проработки. По фарбах, друзі, все. Я зараз зберу це і покажу по приладдю. Ну ось, друзі, продовжуємо з приладдя. Я постараюсь швидко. По-перше, я беру три пари перчаток. Треті я покажу потім з одягом. Це тоненькі, це коли тепло, більш-менш, більш-менш теплі, теплі вони з таким утепленням внутрі. Получається. І от третій я потім з одягом покажу. Два повербанка, це теж для одяга. GoPro беру з собою, тому що з телефона записувати на морозі не дуже цікаво. дванадцята GoPro. Запас ось таких барашок, бо вони іноді летять. Ножниці, це для ковиряння скоб, якщо там, ну, потім теж цю, цю систему я розповім. Лезо для ножа канцелярського, маркер, скотч, це тримач для зонта, зонт великий не влізе. Потім резинки, теж покажу для чого, вони дуже важливі. Беру два дощовика, один для себе, інший для речей. Тут в мене три термоса, один для чаю там чи кави, два для їжі гарячої, холодної. Ці штуки, я, це коробки з-під фарб Van Gogh, я їх використовую для того, щоб збивати потім холсти. Теж потім покажу. Ну і тут штативи для GoPro, для телефона. Ще з одного штативу я знімаю. Я зараз ще зніму, як це виглядає в зібраному стані, тому що я зробив з двох колишніх каністр, одна для речей, інша для фарб, і в мене великий рюкзак. І теж я роблю, в мене є тачка така, я зараз, воно стає дуже важким. І е, коли е, дуже потужно одягнений, бажано не спотіти, коли дойдеш до, до, до місця праці. Тому я придбав собі тачку, зараз я зніму відео. Так, друзі, відзніму з руки, тому що багато всього так швидко не, не покажеш. Е, от ці каністри, це для приладдя, це для фарб. Вони, бачите, тут нормально вміщаються і потім не мнуться. Ну, мнуться, але не так сильно. Ось для на етюднику я зроблю таку наліпку. Е, вона, ну, з Instagram з моїм, і потім, коли працюєш, менше питань люди задають, зразу заходять і дивляться. Е, це маленький стул. Це для його ніг, щоб вони трималися і не тонули там в бруді. Це великий стул, получається, і ось під ним рюкзак. Е, зараз покажу тачку. Ну, ось так воно виглядає в більш-менш зібраному виді. Я зробив, виходить, я придбав в Leroy Merlin у Франції ось таку тачку. Вона дуже важлива, надувні колеса. І вона не терехтить, коли її щось перевозиш, вона до трьохсот кілограмів. Вона трошки важка, звісно, але ж що зробиш? Я зробив теж тут е, е, такі ось пази.
Е, під е, холст дві такі шпаги металеві. Получається, оп, з'їжджає стул. Зараз я його зніму. Получається, е, вони потім, коли збиваєш холсти, е, між ними е, получається зазор, вони стають і прижимаються оціми шпагами. І потім з- сюди зверху, ну, от на ці, е, на ці штуки можна ставити речі, етюдники і тому подобне, тому що, ну, воно дійсно дуже важке. Ось так виглядає рюкзак. Він нереально важкий вже просто. Ну, його можна донести, але ж. Але ж, але ж, але ж спітнієш. Ну, ось так, друзі. Ось всі речі, які я беру з собою на пленер. Е, зараз, е, завтра ще зніму відео по е, одягу. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Е, ссылки будуть в коментах на YouTube, на Pinterest, е, на Instagram, Facebook, ну і на всі мої платформи. Всім дякую, гарного дня, па-па!